Здоровенькі були. Жахаючий три – це продовження культового слешера, де Арт Клоун повертається, щоб сіяти хаос серед мешканців округу Майлз напередодні Різдва. І от я не дивився попередні частини, і після перегляду третьої не буду цього робити і далі. Це саме жахливе в лапках кіно, яке я бачив станом на зараз. Це повний трендець, який не рятує навіть звання слешер. Якщо вас нудить від боді-горору чи взагалі від зображення хоч якогось насильства, це не для вас, адже вся стрічка просякнута насильством заради насильства і в своєму жанрі показує аж занадто жестяк. Режисер Деміан Леон. Бюджет поки що достеменно невідомий, як і касові збори ще не опубліковані. Станом на двадцять друге грудня двадцять четвертого року рейтинг ай ем ді бі відсутній теж. А на Rotten Tomatoes фільм отримав змішані відгуки. Деякі критики зазначають, що стрічка прагне бути екстремальною та жорстокою, але іноді викликає просто сміх, дискомфорт та огиду. І це справді дуже двоякий фільм по відчуттям. Бо якщо розцінювати як жанр, він видав, звісно, якщо як стрічку, це просто жах довбаний, який часом ну переходить межу. Дякую за підтримку спонсорам каналу. Нагадую, що спонсори будь-якого рівня підтримки мають змогу дивитися першими і підтримати мене, звісно. Всі посилання в описі. Щасти вам додивитися цей переказ. Починається фільм з одного сімейного вечора, чи то пак ночі, в яку дитині не спиться, бо на даху хтось є. Та батьки кажуть, щоб спати йшла, голову не морочила своїми сантами. Ну, вірніше, вони б хотіли так сказати, але чоловіку ні в яку, бо вставати через три години, а мама є мама. Каже, ладно, го глянемо. В кімнаті намагається раціонально пояснити про скрип в будинку чи щось таке, і що спати вночі взагалі-то корисно. Бери приклад з брата. Та мала вперлася, що то Санта і капець. Тож мама закидає байку про ельфа, який перевіряє завчасно, чи будинок відповідає вимогам. Ну, типу, щоб олень норм на даху приземлився, а Санта зі своїм пузом в димар проліз. Бо свята вагу піднабирає, як тато щоразу. Угода в тому, що дівчисько засинає, а мама молока з печивом ельфам лишає. Трішки схожа на Сідні Прескотт, ні? По дорозі назад палить, що двері привідчинені. Взагалі не клас, тому починає їсти мозок чоловіку. Типу, чо не закриваєш, про безпеку родини не думаєш, і розповідає про молоко та печиво, щоб той зрання все те зжер і донька повірила в чудо. Мену взагалі поспати не дають. Ну зараза, хтось та ходить, як тут спати. Мала спускається подивить на Санту і походу в неї вийде, але сестра кльова побігла будити брата, щоб то все було при свідках, бо хрін ж повірять. Та Тіммі весь в батька. Дивись, стоїть, навіть не шатається свинота. Ну Санта Сантою, але стрьом взяв. Що там по подарунках? Топор. Ну й пішов на другий поверх в гості до Тіми. Що відбувається далі, коментарів не потребує, ми то все ще побачимо. Але світло вимкнув, ДТЕК подякує. Що думає дівчина в цей час, в душі не знаю. Без зайвих слів наш Санта виносить ще одного чоловіка. Сексизм не інакше. Жінка на руку дивиться, світло вмикає, І давайте домовимося, що весь фільм я буду вимушений блюрити, бо я взагалі не знаю, як це показувати на Ютуб. На Патреоні та для спонсорів окремо я спробую залити без цензури, але ну тут повна жесть. Жінка кричить по канону слешера, а Санта у нас трохи своєрідний, перекривлює. Дорубав мужика і на жінку тицяє, мол, ти наступна, тож ноги в руки і по хаті. І тут сяйва трохи мається. Каже Джулі, run з хати, але спершу до Тімі. Насправді б краще не дивитися матері на те, але вже як є. Я думав, що все ж дитину не покажуть, але показали. Санта за жіночкою бігає хвилинку та на дверях, які сама й зачинила, ловить ударом в хребет, потім в живіт. Воно жесть люта. Дякую, що хоч елементи слешера додають якоїсь награності фільму. Ну коротше, чел чи то німий, чи прикалується, але ще проводить екзекуцію руки і мінусує жінку в голову, і сміється без звуку. От вже на цьому моменті я вперше вимкнув фільм. Дякую творці. Санта два нуль хаває печеньки з молоком, посуд помив, все ж виховані люди, і чує малу, яка так вперто ховалася і все ж в кінці все одно попалилася. Події переносяться за п'ять років до цього, де Копський шукає якогось озброєного і небезпечного, але знаходить лише відсутньоголового і отримує інфу, що підкріплення затримується, тож доводиться вмикати героя. А не хочеться. Ну він вдає, ніби щось робить, щоб той безголовий в цей час успішно позаду підібрався. На постріли не реагує. Наступним кадром в метро жіночка із «Сам удома два», ну та що з голубами, дивиться на хлопа, який собі голову копського крутить. Я чув у нью-йоркському метро і не таке побачиш, але то стильний фільм, прямо як жахастики вісімдесятих. Хтось прекрасно виконує свою роботу та будиться від грому. Каву наливає і чує крики, а там, де крики, я навіть не знаю, що відбувається. Якась жінка-скелет смокче кишку, яка йде прямо до голови жахаючого, що їсть чиєсь обличчя. Приблизно так виглядає ця картина. Це вважається боді-горором. Псевдожінка каже: допоможи, то мене змусили, але потім починає стрьомно сміятися. Добре, що хоч хтось в цьому фільмі привітний. Це був, до речі, відволікаючий. Він ту страшну лупить, а їй хоч би що. Тож вони своїми руками якимось незрозумілим чином чавлять і буквально рвуть обличчя Сонька. Місія виконана, для чого та хто його знає. Знову метро і ця пара на мільйон та просто їде. Заходить ще один клоун і каже: капець відпад костюми у вас, дайте хоч сфоткаю. Ну вони такі: нормас. В якійсь стрьомній хаті жінка виносить мізки пищалкою, а тіп, який став чистішим, пестить кохане. Королева щурів або детектор Сплінтера, одне з двох. В них обстановка як в якійсь стрьомній квест-кімнаті. Жінка красою любується, тіп в кріслі гойдається. Каже, яка ж ти була гаряча, а тепер ніхто свій піструн сунути не хоче. І як давай битися об дзеркало з криками «гарнюня». Господи боже, я чесно намагався знайти сенс в цьому фільмі, але далі вона залазить у ванну і давай херачити собі руку тим, що від дзеркала лишилося. Причому так по-живому, що страшне.
А темний либу давить в самоті. За світло не заплатили. І це все. Дія знову переноситься в сьогодення. Дядько під Christmas Vibe прийшов по племінницю, вона звідкись виписується, після чого прямують додому і розмовляють про якусь маленьку, яка гарна, але всі мізки цій жінці може винести, ну і все таке. В будинку ж ця мала, про яку й говорили, кидається в обійми Сієни, шкода, що не Брукс, і вони тішаться один одному. Ще одна жінка зустрічає теж обіймами, і вони кудись нагору упетляли. Це її кімната. Над ремонтом мала постаралася, і Сієна ніби той рада. Ще й записку якусь з флешбеками і обіцянками сестра лишила. Вони ніби як сестри. Ну коротше, що там у тому будинку з привидами? А до нього бус приїхав з двома мужиками, які антураж не зацінили. Один взагалі очкує тільки так. А ще ходять історії про цей хаус, що на початку дев'яностих маньячело десяток дітей викрав та на той світ відправив, в підвалі лишивши. Тепер там привиди. Так і не зрозуміло, що з того правда, але виявляється, лисий просто жарти гонить. Сієна речі розкладає і флешбекається в розмови з татом, який комікси малює і обіцяв їй якусь супер-дупер героїню забацати, але поки одні мужики виходять. Але він каже, що все ж в нього є дещо для неї. Мала тим часом щоденник вголос зачитала, а там про якесь клоунське кафе і кошмари. Але Сієна тепер не хоче про те думати, тепер лише про хороше. Мужики по хаті лазять і Jingle Bell, схоже, хтось тут вмер, наспівують. Врешті-решт, деякі дивні об'єкти на очі все ж потрапляють. Он наш знайомий так і сидить, наприклад. І натрапив на нього, звісно, той, хто і так на кучі з самого входу. Та скажу я вам, що лисому теж картина не з приємних попалася, бо жіночка теж нікуди не відходила. Коротше, трясця твоїй матері. Треба сфоткать, звісно, не просто ж так айфон з трьома камерами купляв, аж лампи блимнули. У пари ментальний зв'язок, бо вони одночасно як напали на тих неписів. Тож лисий показав, як серце качає кров і що буде, якщо ця кров матиме куди витекти. І ще розминаються. Ну, можна зрозуміти, стільки часу пройшло. Клоун якийсь мега сильний. Придавив того бика, то ладно, але цвях таку рукою забити треба постаратися. Жінка аж хвилю зловила. Та і цей не може утриматися, щоб з'їсти в прямому сенсі. Канцелярським, який у мужика забрав, білий робить надріз і знімає шкіру, а жінка навалює тим шматком дзеркала собі між ногами. Ну грим тринда просто. Ну просто жах. Треба паузи робити, бо аж погано моментами, ну реально. Сімейство обговорює, як будуть печиво на Різдво пекти і всяку іншу фігню, типу шрами за літо і бла-бла-бла. Мала ще каже, що батьки давним-давно подарунки ховають кепсько, тож вона з восьми років Санту не вірить. Сієну від цієї прекрасної розмови відволікає якийсь галюн у вигляді пошматованої жіночки, яка просить передати рис і ще звинувачує її через свою смерть. Бо типу вона привела її до нього, вона і її брат гівнюк. Коротше, саме від цих приходів Сієна і лічилася, але ніякі ліки не допоможуть. Тож, врешті-решт, вона ліває зі столу і всім, мені здається, лише вдають, що все добре. Далі якийсь окулястик випадково перебиває процес злиття двох молодих, і дівчина така го знайомитися, бо, як виявляється, вона одержима тими клоунами і знає про нього майже все, бо він свого часу ж пережив клоуна Арта. Забігаючи наперед, він є брат Сієни, каже: приходь на мій подкаст, розкажеш, як воно було. Але бойфренд не впевнений, що люди люблять таке згадувати. Йому хтось телефонує, тож він відмахується, що подумає і І тікає. А це телефонує саме Сієна, і стає зрозуміло, що вони давно не бачилися і раді, що проведуть це Різдво разом. Вони вижили після жахаючих подій і тепер намагаються жити далі. Кажуть один одному, що люблять, і побачаться через пару днів. Менша питає, чи все окей, тож Сієна спихує все на ліки, від яких нудить, і каже: будь моїм полотном, хочу творити. Ці генії вже теж щось хімічать, он балон якийсь крутить, а жіночка шмаття рве на шмаття. Щури завжди були піддослідними, і клоун, певно, про це знає. Містер Фріз на мінімалках такий. І радий працюючому винаходу, що капець. Ось в чому заключалася фраза «бути полотном». Бавляться макіяжем, і мала питає, звідки шрами, а та їй та в бійці, в якій я там перемогла, і в принципі все, більше тут нічого цікавого, радіють результату. Далі події перекидають в бар, де група гульбенить з Сантою. Ну як гульбенить, і, і не зовсім Сантою, коротше, їм треба димар прочистити, але дещо в іншому сенсі. Мужик поряд каже, на Різдво хочу костюм Санти, робить дива якісь. Тіп костюм той Санти попалив і походу маршрут перебудований. Залітає в бар, під ноги не дивиться і показує, мол, йоп пересете, який Санта, хочу Санту. І Санта каже, ну я, ну я, ну ти спіймав мене, кажи, що хочеш. А той його за бороду чіпає, чи справжня. Бармен каже, а сумці що? Жахаючий свій кент влився easy, трохи риється і веселить усіх тою пищалкою. Єдиний бармен підозри за підозри. Ввечері жіночки кайфують від какаоса з зефірками і намагаються по душам поговорити. Типу, не знаю, через що ти проходиш, але все налагодиться і всяке таке. Згадують батьків і те, як мама лаялася, але вони за нею так сумують. Жахаючий на колінках у Санти публіку розважає, за що йому налити треба, але Барі каже, давай доки, бо в гримі не зрозуміло, ще ліцензію втрачу. Моріс Джексон, все в нормі, давайте бухати, та алкоголь же шкодить здоров'ю, тож жахаючий трохи нагадує про це. Ніхто жест не оцінив і намагаються прогнати, тож він ще й обіцявся в додачу, і Санта каже, ну тренда тобі вб'ю зараз. Скидають жахаючому його мотлох і бісяться. Бармен каже, скільки повторювати, давай вали, і отримує зато кулю в лоб та кулю в лоб. Ну бро не церемониться ні з ким. Пику на Санту нагострив і мовчки дивить. Той під дулом пістолета все сам розкаже, що треба і не треба, оскільки вони схожі, за словами діда, бо роблять людей щасливими, жахаючий прикид поцупив і ексанту до стільця прив'язав. Демонструє свій винахід і після дещо невдалих умовлянь про жінку, дітей та онуків все ж отримує обмороження останнього якого там ступеня, після чого буквально розбиває ті заморожені частини тіла молотком. Та цього виявляється замало, тож далі Санта стає Дідом Морозом. Але борода, до речі, справжня, дійсно. І моркву на пику. Перед сном пара тішиться, як мала за Сієною бігає і взагалі класно ладять. Та мен каже, ну ми ж всі бачимо, що припадки мають місце, треба be careful, бо може бути гірше. Сієна в кайфовій кімнаті чилить і читає якийсь лист від Джонатана з писаниною вбити маленьку дівчинку. Ще один Санта з дітьми фоткається, а подружані на шопінг пішли, духами затягуються. Мала каже, Джонатану більше чорний не подобається, тож кофта лайно. Всі вже замахалися, тож Санта кажуть, оленів годувати має, sorry. Сієна з приколами своїми знову не може боротися, від чого чується їй всяке і бачиться жахаючий, якого, звісно, і близько нема.
А окулястик подкаст дивиться, де обсмоктують кісточки Сієні, мол вона сама підозрювана, бо з усіма жертвами пов'язана, була на кожному місці злочину, а в сім'ї в неї трабли, батько знущався, де тепер клоун Артур, і кажуть, що якби не Джонатан зі своїми свідченнями, та б давно сіла вже. Сидять як чужі, кажуть, класно у нас шрами загоїлися. Сієна каже, го вже до тітки прямо зараз, але він морозиться через типу вечірку в кампусі. Це Кол, той, що сусід по кімнаті, і він веде себе як падлюка, але особо і не підкопаєшся, темперамент такий. А там, де Кол, і його білявка, звісно, яка саме помішана на цих двох і клоуні. ікс два зловила. Тож давай виливати, мол, треба інсайди, п'ята річниця, хоч розкажи, що їла сьогодні, фанати й то захавають, Сієна ж зі злістю вивалює, що справляється так собі, нещодавно тільки з психлікарні вийшла, прокидаюся вночі з криками, каже, бачу мертвих друзів і маю купу шрамів, тож ніяк я не справляюся, бляха. Бо той виродок ще й десь на волі, та білявці якось не до почуттів, тож Сієна обзиває її і її фоловерів кровопивцями і трохи кричить. Каже окулястику, що бачила в Т Р Ц жахаючого сьогодні, але чесно і хз, чи точно бачила, бо в голові каша, але от відчуває вона. А то і що та як це можливо, ти йому голову відпанехала. Окулястик не вірить в все це, чим ще більше злить дівку. Мов який справляється і живе собі далі. Думаєш, краще мене? Та все ж каже, що він потрібний, їй підтримка і все таке. А Джонатан за те, щоб все нарешті лишити позаду, бо в нього це норм виходить. Тож важка артилерія Сієни у вигляді листів, які той їй писав з моменту її потрапляння в психлікарню, вступає в бій. Він типу вірив у демонологію і писав про те, що демон може якось там вийти через щойно вбитого на волю, але цей вбитий має бути суперзлом, а не просто піплом. Німий вбивця все ж був на базі, до речі. Коротше, чомусь Сієна має бути тою, хто зупинить тих гидотників, поки вони не стали сильнішими, і саме тому батя дав їй якийсь меч і все таке. А тепер його плотська оболонка якась Вікторія. Я не дивився перші частини ж і хз, чи це відсилання, чи що воно таке, але наша Сієна той во, типовий обраний, має зупинити зло. Тієї стрьомної ночі Вікторія зникла. Що ж, оскільки ніхто в цю дурню не повірить, Сієна народжує геніальний план – повернутися до клоуна самостійно. Чисто мам, хочу Санту, а вдома вже є Санта. По одному, будь ласка. Тікток зло, і дитину пролистали. А він ляльку тій дитині подарував, тож всі кинулися за своїм презентом. Робітники трохи панікують, але є секуриту, який такі ситуації має фіксити, тож кривляйся скільки влізе. Мої найстрашніші припущення в цьому фільмі виявилися правдою, тож всі іграшки як бахнули. Рештки, вогонь, ну тринда. Окулястик пігулками закинувся і на паніках думає тітці написати, що Сієна потягом тютю все далі, але назвати урівноваженим його якось теж не виходить. Сієна подаруночок никає, але ця мала виразка все попалила. Ні щоб підіграти, сюрпризи ж це ж класно, це якби я завжди трохи наперед знав, що ви хочете стати спонсорами. А сюрприз де? Чого руки брудні? Каже, впала трохи, відмиває тільки так. Підробний Санта на тусіч приїхав і радий, приблуди взяв і під виглядом свого залетів, навіть двері притримав, зацікавлена в тому особа, так би мовити. Жіночки говорять про Джонатана, який крутий такий на вечірку в кампусі піде. Сієна пластівці не любить, про це розказала малявка, тож та їй каже, пішли в настолки ганяти.
А мала тільки й рада. А в кімнаті з серйозною міною каже: я ж ніколи про те не казала, звідки знаєш? Мені вона з самого початку не сподобалася. Щоденник той читала тихенько, та й так, що весь прочитала, тож мала все знає. Але Сієна каже, що взагалі-то вона хвора і бачить те, чого не існує. Просто пише про це часом щоденник, і ніяку голову чарівним мечем вона нікому не рубала. Ну типу, на мізинчиках мала клянеться тримати язик за зубами і мир. Білявка дратується, що та на неї накричала, бо вже стільки часу пройшла, чого це вона? А Мен каже, ну навряд чи це можна пережити. На стилі весь, та ти що, слухай, як білявка каже про імбовість того клоуна і його культовість, і взагалі, що він вогінь, треба брати інтерв'ю, банки зриває просто. Хоче знати, як це бути в присутності такого зла, що відчуваєш, як він пахне, ну як пахне, звичайно. Чел каже, звучить, ніби ти хочеш його трахнути, але все не так. Каже, давай ти як друг його вмовиш на трохи поінтерв'ювничать, і маніпулює по-жіночому. Завжди так дивно було природніми задатками маніпулювати. Типу, вони чпокаються лише коли їй вигідно, чи що за дурня, що він ведеться. Навіть жахаючий не витримав цього жаху. По телеку новини про вибух в Т Р Ц, і тіп розказує про Санту, вибух і все інше. Тож Сієна моментально ловить прихід і веде себе, ну, як неадекват. Мала лякається, а вона каже, треба Джонатану дзвонити негайно, бо дядько прийде, нас всіх повбиває. Ну, коротше, Джонатан слухає весь маразм і каже, окей, скоро буду, і питає, чи воно у неї. А воно у неї. Жінка каже, дала їй снодійне, і що чоловік був правий. Він по Джонатана поїхав, а мама тим часом малу заспокоює. Так, ну що, секс це класно, звісно, але фільм у нас про інше. Тож жахаючий відлив, руки помив і бензопилу дістав. Пробач мене, Ютуб, але я маю це хоча б проговорити. Санта хіпстер тою пилкою скло розбив і як давай молодят шматувати. Поц ще норм тримався, навіть трохи захистив, але мінуснув собі таким чином пальці і натрапив на перепону ногою, яка потім ще й поламалася. Дівчині повезло не менше, він її буквально по-живому тою бензопилою запиляв, і виглядає це жесть, як він на неї ще подивив без скальпа та щелепи і подумав, що з окулярами, певно, буде прикольніше, після чого розділив її на два. І цього фільму здалося замало, тож далі він дорвав ту ногу і розполовинив і хлопця, тільки дещо через інше місце. І знаєте, після цієї сцени я зупинив фільм ще раз. Ну бо я не те, щоб надто переймаюсь, це лише фільм, але це дуже виглядає по-живому і просто огидно. Ну а Санта Янгола малює кров'яного. Дівчина перед Різдвом, звісно, хрін там спати і зібралася. Мужик Джонатану набрав і питає, де він швендіє, чекає вічність вже. А Сієна хропака дає тільки так, але тако, не кріпкого, бо бачить сон, де батько їй героїню презентує з супермечем, який winner-winner chicken dinner, кращий всіх. Далі відбувається оця типічна хрінь уві сні, де батя каже, що завжди з нею, а жахаючий в інсталяції по ковадлу б'є. Прокинулася о другій ночі і почула, як батько прагне швидше відправити Сієну до лікаря, але дружина проти то робити у святвечір. Після чого вона чує, як говориться про те, що краще взагалі піднятися на гору та задушити її кінці у воду. Паніка навалює, і ось вона, картина маслом. Парочка кричить, що вона божевільна, і та на паніках починає бігти. Її ловить жахаючий, але так вдало, що він як той крик. Все б'є, ламає та кидає, але ніякого ножа, от коли він треба, немає, бо головна ж героїня. Чи все ж, ну ладно, зв'язали і диви, які чужі подарунки чіпають гівнюки.
Гаразд, зв'язана не лише вона, ну хоч не скучно буде. Я не знаю, де реальність, але тіло на стіні ніби як реальне, і всі ці події ніби як реальні, не вважається. Та не хникайте. Клоун ялинку нутрощами прикрашає, а на ялинці голова. Я не дуже розумію, чия саме, схоже, чоловіка. Це виходить його тіло прибите до стіни. Одноока скотч зірвала з загрозами вирвати язик, якщо та закричить. Тож перше, що запитала мама, звісно, де її дочка. Покидьки витримали паузу і розпакували голову, яку з'їли щури. Кажуть, привітайся чи що, але мама ні в яку не вірить, що то Габі, її донька. Жахаючий став різко м'яким, бо якщо бити, то киянкою, а мама в цей час в писок плюнула. І каже Сієні: люблю тебе, вбий їх обох, змусь страждати. А план який, ви ж зв'язані. Раніше треба було слухати, і взагалі, Сієна, якщо ти вся така на нервах, якого ти хропака давала, а не план оборони будувала, трендець переживають за своє життя. Воно тепер якось все і логічно, що відбувається. Щелепу хрін відкриєш насправді силою, але ладно, фільм про тупо вбивство, тож процес пішов. Вони туди ще й щурів напхали. Метод, звісно, старий як середньовіччя, але модернізували, згодний. Якщо чесно, я не був готовий до того, що вони й горло переріжуть і ті щури випадуть. Це жесть. Корону одягнула і каже, що теж залізе і знищить її як цю суку, але спершу зізнається, що все ж це не Габі. Габі в студію. Дівчина щось знову покричала, і клоун дав зрозуміти, що череп то окулястика. І поки та підриває стілець своїми безпорадними криками, пара насолоджується процесом і каже, що надії нема, Бога нема, давай здавайся і дай захопити тіло. І починається хрінь якась, ну ще більша. Оки горять, вітер звідки не візьмись, покричали і стало зрозуміло, що Габі ластова, хто дає надію Сієні. Тримає і не дає впустити демониху, тож сюда. Але мала робить мувмент, який має закінчити фільм хеппі-ендом в якійсь мірі. Каже, шкода, що мій подарунок не відкрила. І так, ця мадам каже, що то не діло, треба глянути. Загортала, каже, гівняно. І питає у Сієни, чи цікаво їй, що там, і може хоче вона сама відкрити чомусь. Далі клоун вирішує внести трохи звичних форм у вигляді розбиття рук, і ця мучениця з горем пополам і такими ж руками все ж дістає звідти меча і рубає жахаючого. Після демонструє своє неймовірне вміння кидання величезних мечів і відрубує голову. Хватка як для розбитих рук, во. Габі ж нишпорка то шарила раніше за той подарунок, але все одно мувмент дуже притягнутий за вуха. Якби пара демонів так поступила, я б дав їм премію дебіли. Далі фінальний файт на ножах, ну майже, в якому чоловік з бензопилою по фізичній силі рівноцінний дівчині з мечем. Габі трохи допомогла, а далі просто благала маму прокинутися. Не на часі. Ох і тіп, ну що він хотів цим досягти? Чомусь запхав її в розіп'яте тіло, а щоб нас ще більше під кінець знудило, Сієна гризе кишку, щоб вибратися. І поки демониха вже стала якимсь лайном в прямому сенсі, Сієна нарешті пхає гострий предмет в тіло жахаючого. Але далі стається ну те, чого, мабуть, вже ніхто точно не очікував. Провалюється підлога, і мала майже потрапляє в пекло чи що, тож доводиться відпускати клоуна і рятувати малу. Причому мечем, типу вона тримає лезо вагою в дитину. Ну що це за жінка, Нерозкритий потенціал. Сука, це все ще й було даремно, ну то вже стрибни туди чи що, який хрін тобі втрачати. Дядько втік, руки порізані, які чомусь вмить загоїлися, і Сієна каже, що знайде Габбі. Так багато питань і так мало відповідей. А жахаючий на автобусній зупинці. Водій каже пасажирці, що не любить, коли оце людей шматують, краще вже комедії, ніж ці жахастики, які вона читає. Підтвердити чи переконати в іншому сідає жахаючий. Що ж, ось такий фільм зняли у дві тисячі двадцять четвертому році і краще б не знімали. Ну, якщо серйозно, це офіційно найогидніше, але з іншої сторони, певно, найкраще в своєму жанрі кіно, яке я бачив, якщо існує жанр, де сенс лише в демонстрації страждань та ж занадто жорстокого боді-горору. Тут дуже багато дурних моментів, а сам фільм не геніальний і близько. Проте мені після перегляду було погано і трохи нудило. Якщо стрічка й намагалася цього досягти, ну в неї вийшло. В іншому краще я бобрів зомбі переказуватиму, ніж настільки відверту жесть. Але хто знає, хто знає. Очиститися можна, подивившись сам удома в мене на каналі прямо зараз. Посилання лишаю. Спонсори ж мають змогу дивитися перекази першими. Всім дякую за підтримку, в описі всі посилання. Почуємося.